Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Сьогодні ми звершуємо пам'ять першу неділю Великого посту, має назву Торжество Православ'я. І сьогодні ми чуємо Євангелію про те, як Ісус Христос кличить Нафанаїла. Згадується і апостол Андрій Первозваний, який вже покликаний, згадується апостола Петра. І сьогодні саме перший тиждень Великого посту ця Євангелія читається для чого? Для тих людей, які прийшли в храм, і для всіх, хто поза храмом, що Господь чекає кожного. Господь чекає кожного. Бо хтось може подумати, що Господь десь не біля нас, що Господь десь собі там на небі, чи десь собі там, де тепліше, а нас Він не чекає, чи нічого не робить для того, щоб ми були з Ним. І сьогодні Ісус Христос, читання цієї Євангелії, розвіює цей міф. Він нагадує про те, що Господь завжди кличить і завжди Господь подає руку своєї допомоги. І коли Він сьогодні каже Нафанаїлу прості слова «Я тебе бачив, бачив під смоковницею». І Нафанаїл увірував. Як Ісус Христос його бачив? Він як творець цього світу, Він бачить серце кожного і бачить всіх, і вся, хто що робить, і хто має подумки в серці. І так само Він побачив, що робить того часу Нафанаїл. Нафанаїл що робить? Залишає все і йде слідом за Ісусом Христом. Це великий приклад для кожного з нас, особливо цей перший тиждень Великого посту, коли ми подвизаємося в цьому пості. Хтось відкидує їжу, хтось відкидує алкоголь, хтось відкидує куриво, хтось відкидує свою пристрасть, ту, яку найбільше любить. І це йде змагання вже не тільки на цей період Великого посту, але це вже змагання йде на все життя. Бо як тільки ти, наприклад, залишаєш курити, то ти ж не можеш сорок сім чи сорок дев'ять днів не курити, а далі почати курити. Все, що ти вже не курив цей термін Великого посту, то все перекреслюється, тобто анульовується. Так само, як і людина інша бореться, наприклад, з солодощами. Любить, але бореться. Для чого? Для того, щоб знати, яким я є. Для чого взагалі мені ця боротьба, виникає запитання.
Ця боротьба, дорогі брати і сестри, це є боротьба з самим собою. Бо можна обманути чоловіка, можна обманути дружину, можна обманути близьку людину, можна обманути тих, хто мене оточує. Але як ми можемо обманути самі себе? А ніяк. Ми можемо себе в чомусь переконувати. Але є такий в нас голос всередині нашого серця, що каже, що ти неправильно робиш. І ми його заглушуємо, заглушуємо, заглушуємо. Але він пробивається крізь це серце, крізь цей розум і каже, ти неправильно робиш. Ти робиш неправильно. І саме ось цей голос ми не можемо ніяк заглушити. Навіть коли ми побачимо психічно хворих людей, коли ми, вони описують свої вчинки, вони ж кажуть теж, що якийсь голос всередині є і каже цього не робити. Але я себе переломлюю і роблю так, як я роблю. Ось цей голос – це і є Господь. Ось цей голос – це є совість наша чиста, де пробивається крізь все. Пробивається крізь всі наші пристрасті. Пробивається і хоче сказати. І каже нам, це погано, а це є добре. Але людина переламлює себе і каже, я по-інакшому не можу зробити. Тому що таке життя. Якщо тут чуть-чуть не змучу, чи тут чуть-чуть, то я так не проживу. І людина себе поборює і так із цим живе. Але Великий піст, він нагадує нам, що все можливо, якщо ти є з Богом. І Господь йде назустріч. Насправді, дорогі брати і сестри, Господь йде назустріч кожному з нас. Але чи ми йдемо? Ось тут питання, бо ті, хто в храм приходять, я вже казав неодноразово, що ви йдете. Але тепер дуже важливо, що апостол Андрій і Петро не тільки самі спасалися, не тільки вони почули про те, що Ісус Христос є, і вони не скрили ось це. Що святий Андрій Первозваний першим ділом робить, коли почув, що є Спаситель, що є Месія? Що він робить? Він іде по свого брата. Він іде і його кличе, каже, йди за мною, і я покажу тобі Месію. Йди за мною. Це є приклад ще кожному з нас, хто ходить в храм. Щоби ми не забували свою сім'ю, не забували свого родича і свого ближнього.
Ось що каже сьогоднішня Євангелія. Ідіть до мене. Але не тільки самі йдіть, але і проповідуйте, як святий Андрій, святий Петро приводить Нафанаїла, приводить Филипа. І саме з цими подвигами і кожний з нас повинен за своє життя декілька душ спасти, розказати, показати, сказати, що в церкві ніхто нікого не б'є, ніхто нікого не гвалтує морально, ніхто не заставляє купляти свічку, ніхто не заставляє бити поклони. Все з часом іде. Бо кажуть, що церква є бізнес. Але ви, коли заходите до храму, хто вам скільки разів сказав, купляй те чи інше? Особливо від мене. Хто чув, що я казав, купляй цю свічку, чи не купляй цю свічку? А я тебе люблю. І скільки разів таке ми чули? Ні разу. Але ми натомість чуємо, що дитя, яке каже, я тебе люблю, і це дуже і дуже приємно. Тому кожен із нас повинен знати, що в церква, храм Божий, де розмножується любов. Але любов повинна бути в кожного серці наш. Не тільки тут, коли ми стоїмо і бачимо Бога, і зближаємося з Богом, і приймаємо святі дари, тобто Ісуса Христа. Але тоді, коли ми і покидаємо ці стіни. Ми не повинні бути хлюпиками, не, нас не повинні зневажати. Бо ми, православні, це є віра ті, хто бореться завжди, ті, хто захищає своє. Ми не повинні собі давати плювати і казати на відповідь, коли нам хтось говорить, що ти ходиш в церкву, ти маєш мовчати. Ні. Ми повинні мовчати лише коли? Тоді, коли ми каємося, коли дійсно ми знаємо, що ми не праві, схилили голову і йдемо далі. Але коли ми бачимо неправду, як ми можемо пройти крізь цієї неправди? А ніяк. Коли Ісус Христос побачив, що в храмі відбувається щось не те, Він що робить? Він мовчить? Він каже, от що? Він взагалі нічого не каже, він просто бере і все руйнує, бо бачить, що щось не те. І він все і всіх виганяє з храму, бо каже, тут неправильно себе людина поводить.
Ось якими ми повинні бути. Віру і себе, якщо ти є на правильному шляху, і якщо ти стараєшся на цьому правильному шляху, ти не повинен мовчати. Ось що ви повинні запам'ятати, коли ми святкуємо торжество православ'я. Бо коли наступали мусульмани в кінці сьомого і восьмого століття, то такий був цісар Лев третій, який задумався, чому мусульмани сильніші стають, а православні стають трохи слабшими, і імперія Візантія падає. Тоді він що робить? Разом зі своєю пресвітерою починає боротися з ким? Святими іконами. Починає казати, ось мусульмани не мають, а ми маємо, ми віруємо. І починається ось ця боротьба на святі ікони. Він не був поганий, він був доброю людиною, тому що навіть на своєї монеті він зробив знак Христа. Не своє обличчя він на цій монеті присвячує, але знак Христа. Але сатана наскільки дієво працює, що він дає ось цей, ось цю думку, що кажуть, ікони винуваті. Можливо, вони і праві, бо мусульмани того часу дуже і дуже сильно брали і нищили все, що собою бачили. Візантія впала, і хоч там були дуже бездоганні мозаїки, бездоганні іконописні всі зображення. І цей цісар піддався спокусі і теж почав боротися зі своїми святими іконами. І це виходить з чого? Виходить з того, що людина, коли починає сумніватися, вона починає вірити в забобони. Людина починає вірити в забобони, коли підкладає сумнів. Але коли ми споглядаємо на святу ікону, яке торжество православ'я ми сьогодні святкуємо, то кого ми там бачимо? Коли ми бачимо перед собою на хресті розіп'ятого Спасителя, це хто? Це є Господь. Тому що ікона – це є вікно побачити і зрозуміти свого Творця. Святих, яких ми бачимо перед собою, це хто? Це ті, хто супроводжує цією дорогою до цього Воскресіння Христового, до самого Творця. Ось чому ми шануємо і поклоняємося не фарбі, не рамі, але поклоняємося Духу, той, хто там знаходиться.
Бо навіть протестанти, вони дуже люблять такі казати, а де в Біблії написано про ікони? Але ми, коли ми бачимо книгу Царства, коли ми читаємо, як творився храм в Єрусалимі, то там теж були зображені херувими. А херувими – це хіба не є зображення тих, що казав не творити собі кумира? Правда, що ж ні, якось починається нестиковка. А нестиковка тому, що Господь сказав інше: не твори собі кумира і не поклоняйся кому? Птаху, якого ти зображаєш, ні каменю. Ось до чого все ведеться. А ми поклоняємося не фарбі, запам'ятайте, а духу, вікно, яке відкрите до Бога через святу ікону, щоб нам легше зрозуміти усю уяву, де він був. Бо Ісуса Христа чому ми зображаємо? А тому, що Він прийшов в оплоті і передалося святе зображення. Коли свята Вероніка обтирала обличчя, що відбилося на, на цьому полотні? Нерукотворний спас, ми маємо зараз ікону обличчя. І саме через це обличчя і передається всі ікони, всі ті зображення, які ми бачимо в храмі. Вони є для того, щоб ми увірували і йшли саме цією дорогою, де сказав святий Андрій Петро Нафанаїлу: іди і побачиш Месію. Тому, дорогі брати і сестри, торжество православ'я – це є перемога над всіма тими, хто вірив в забобони. І саме через це ми і осягли ще одну велику святиню. Це є зображення Спасителя, зображення Пресвятої Богородиці і всіх святих. Ось що сказав Сьомий Вселенський собор, що ми не поклоняємося фарбі, ми не поклоняємося дереву, але ми поклоняємося Богу, Духу, який перебуває і який є вікно в Царство Боже. Тому бажаю, щоб кожен з нас, коли споглядав на святу ікону, бачив ту дорогу, якою він йде чистою, щоб він бачив цю подорож успішною і розумів, що можливо, тому що зображення святих, яких ми бачимо, вони засвідчують, що для людини можливо, якщо ти будеш з Богом. Амінь. Слава Ісусу Христу! Всіх вітаю причастям.